Розробка мирного плану. Велика Британія та Україна підписали угоду щодо виробництва дронів-перехоплювачів. Та у Тернополі збільшилась кількість жертв російської атаки. Про все у новинному дайжесті за тиждень. За підсумками перемовин у Женеві, Україна та США підготували оновлений і доопрацьований документ щодо миру. Повідомили у спільній заяві Білого дому та ОП. У ній йдеться, що сторонам вдалося зблизити позиції та узгодити наступні кроки. Там додали, що українські представники вважають поточний варіант документу таким, що відображає їхні національні інтереси. Україна та США домовилися продовжити консультації. Велика Британія та Україна підписали угоду щодо виробництва українських дронів-перехоплювачів «Октопус». Планується масове виробництво безпілотників, яке може сягти кількох тисяч на місяць. Виготовлені засоби будуть передавати в Україну, повідомив міністр оборони Шмигаль. У лікарні померла 12-річна дівчинка, яка постраждала під час удару Росії по Тернополю. Лікарі 9 днів боролись за її життя. Вона стала 35-ю жертвою атаки по місту, яка сталася 19 листопада. Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС переважно відновили виробництво електроенергії до нормального рівня після російських атак, повідомили у МАГАТЕ. Майже всі енергоблоки трьох АЕС на сьогодні працюють на повну потужність. Тільки один блок залишається на зниженій потужності.